Так, ми продовжуємо. Сьогодні двадцяте серпня, як і було. І от соняшник. Соняшник у нас, як бачимо, по пшениці. П'ятий рік ноу-тілл, прямі посіви. І соняшник гібрид Сайберік. Висіяний, висіяний. А з якою нормою? Треба переглянути, забувся, треба при посіві там відео подивитися. Сівалка посіяла як могла, але при цьому сформувалося, ну, досить непогані кошики, як бачимо. Десь він трошки вищий, десь трошки нижчий, десь кошик більшенький. Запилення, бачимо, відбулося таке, як повністю кошик, ось бачимо, насіння сформоване. Десь менший кошик, наприклад, ось менший кошик, рядочок, ось такий. Забур'яненість, як бачимо, проконтролювали. Можливо, де-не-де трапляються поодинокі, а загалом міжряддя чисте. Чисте міжряддя, тобто гербіцидний захист, так скажемо, більш-менш все нормально вийшло. Хотів показати одну рослинку, ось бачимо, соняшник поки що зелений, все ніби нормально, але трапляється ось такі поодинокі, бачимо, повністю висох. Ну, в принципі, тут пощастило, буде хоч якесь насіннячко, але це трапляється за рахунок хвороби. Ось відкіль вона бере початок, ось відціля. І рослинка повністю висихає завчасно, при цьому ж е, дуже знижується врожай, а то й взагалі може кошик не утворитися. За цим треба слідкувати. Е, це у нас буде насиченість поля соняшником і соєю. Спільна хвороба, це із розряду гнилей, тому треба за цим слідкувати. Хоч у нас і був проведений фунгіцидний захист, ми його відтягували як, як тільки можна туди далі, щоб поміщався оприскувач, але все одно бачимо, можна знайти прояв цієї хвороби. Слава Богу, трапляється це рідко, украй рідко, але в принципі як представник, то присутній. На поки що соняшник гібрид виглядає досить непогано, досить непогано. Подивимося, що буде по врожайності, подивимося, що буде з якісними показниками, але поки що, так скажемо, все виходить досить непогано. Тому, кому цікаво, залишаємо, слідкуємо і чекаємо, чекаємо жнив.